Терези, жовтень. Подивимося, як пройдете жовтень у Терезів. Жовтень у Терезів. Ви виходите з якогось негатива, з якоїсь ями. Ви виходите, все буде добре, буде стабільність, ідуть гроші, ідуть прибуток, ідуть можливості. Але якщо ви не сидітимете на місці і будете їх брати, то все буде добре. Нарешті, потроху ви будете рухатися вперед до легкості, до стабільності. А можливо, офіційно якусь роботу знайдете, якісь документи оформите, офіційно що заключите, можливо, переписуєтеся зараз по роботі. Це призведе, от ваш бізнес хочете відкрити, це призведе до самого лучшого результату, те, що ви зараз намагаєтесь втілити. А можливо, не всі, от, допустим, у вас багато варіантів, і не всі варіанти, які ви зараз вкладаєтеся, можливо, не всі вам підійдуть і прийдеться якісь відкинути. Але з часом все-таки ж ви знайдете те, що вам дійсно потрібно. Терези, робота. Терези, робота. На виборі знаходите. От ви думатимете, ви будете всі варіанти думаєте, з одної сторони вам це подобатиметься, а з другої ні. Щось вам буде от не подобатися, і ви будете себе накручувати, якось зупиняти, якісь такі у вас будуть ілюзії. Кохання, жовтень, подивимося. Терези, кохання, жовтень. Терези, кохання, жовтень. У вас буде розбите чомусь серце. Можливо, чесно, щось вам буде не подобатися, як вчинила інша людина, вам буде не подобатися. Будете вдома багато часу проводити. Хотітимете змін, щось нового, але це поки що не виходитиме. Розходи якісь будуть. В принципі, у вас будуть почуття таких глибокі зі своїм партнером. Попередження, Терези і жовтень. Будьте обережні з заключеннями офіційних документів, з браками, з розлученнями. Можливо, якась людина щось вам підставить, якусь змію підложить. Будьте обережними. Порада жовтень, Терези. Багато раз подумайте, чи вам дійсно стоїть там одружуватися чи розлучатися. Порада, Терези, жовтень. Порада. Уберіть весь негатив зі свого життя. Робіть те, що вам треба, більше позитива. Зробіть нарешті вибір, приділяйте час коханню, вийдіть з усіх негативних емоцій, намагайтесь щось позитивне знайти в житті. Взяти всі шанси, які вам дає Вселенна, не пропускайте їх.